Леся Храплива. Воскресний дзвін. Задзвонив воскресний дзвін. І розкрились квіти. Йде народ за усіх сторін. Як же не радіти, що Христос воскрес для нас. Сонце засіяло, що настав весняний час. Зла зими не стало. Розспівалися пташки. Радісно, святкова вкрила гори і горбки. Знов трава шовкова. На травичці веснянки. Там виводять в свята. Не впізнати, чиї квітки, чиї в квітках дівчата.